Zafira, заміна сайлентблоків задньої балки. Колеса знімати не обов'язково. Один вже поміняний, другий. Надо знімати оцей кронштейн, який прикручений до кузова, тому що тут не витягнеться болт сюди. З цієї сторони болт витягнеться, з цієї ні. Туди в порог впирається, сюди в бак. Кронштейн знімається обов'язково. Колеса не обов'язково знімати. Зняли дві сторони. Дві сторони, два кронштейни. Обично ці, що ближче до колеса, болти погано крутяться. Оці вони. Отакі. На Е18. Зняли. Випресували сайлентблок. Сайлентблок вибивається молотком. Да, молотком покрепче. Ось сайлентблок. Він алюмінієвий. Бува прилипа, бува не прилипа. Вибивається від сторони колеса знаружи. Завернули і вибили. Вибивав ось 4 точки. Фактично його посадочне місто ось. Отут він сидить. Тут він просто направлений. Оце загнули, оце як ви загнули ось сантиметр, то оце тільки збити треба. Вибивається нормально. Клапаном. З якогось крепкого трактора. Це загострений, другий тупий клапан. Вибили, там нічого сложного нема. Вичистили отвір. Намазали і те, і друге. Вставили. Оце він тільки вставляється від руки. Далі вже оцей 2 см треба запресувати, ті, що й вибивали. Куди дивиться? Должен отак чітко на оцю точку дивитися. Все. І пресуємо. Шайба. З тої сторони кусок подшипника. Так як він фігурний, у мене є такий резиняк і кусок. Вставили, щоб його не пожмакати. Кусок негодної колодки. І зверху великою шайбою. І затягнули. Все. А такий бутерброд. І тянем. Як там і був.